Обіди на підлозі, недоотримання харчів та фінансові зловживання. На гарячу лінію народного контролю звернулися пацієнти Петричанського психоневрологічного інтернату. Ці кадри приголомшують. Брудні в холодному приміщенні, де стоїть жахливий сморід. Підопічні закладу харчуються на брудній підлозі. Жодної охорони чи бодай лікаря, який би наглядав за поведінкою пацієнтів. Люди скаржаться, від їжі, якою їх тут годують, часто хворіють.
И очень плохо того, что нам не дают, а второе не дают мясным. Ничего мясного нету. Все воруют, все забирают. Так нельзя. Вместо мяса дают кости. Кости облизывайте и все, и выкидывайте в мусор.
Недобре таке їсти, каші такі недобрі. Таке все масло таке недобре, шкота наїлася, вибачайте, на черево, ну, понос, як у вас говорять.
Мы не свиньи, понимаете, чтобы есть продукт такой перекисший. Он непригодный к употреблению вообще.
Зі свободою слова, схоже, також проблеми. Найактивніших пацієнтів подалі від нашої знімальної групи.
Ай, капуста добре, все добре, все добре.
Нет.
Дякую за те, що нам дають.
Нет.
Вот так.
Мы так
Все.
Пацієнти психоневрологічного інтернату скаржаться, державна пенсія деколи до них не доходить. Лікарі закладу визнають це, кажуть, кошти хворих не завжди використовуються за призначенням.
Так, вони скаржуться, тому що вони хочуть кожного місяця отримувати, наприклад, ті пакунки, які їм положені за їхні пенсії 25%. Ну, не виходить завжди їх отримувати. Жаліються на якість тих продуктів. Замовили, наприклад, курочку, доставили сире м'ясо.
Директор Петричанського інтернату особливих проблем не бачить, переконує, то журналісти народного контролю до закладу навідались невчасно.
Ну, такий період. Ви зайшли якраз в обідній час. Така скупченість людей. Другий поверх – це особливий контингент. Я відчув якби інформацію підопічних. Звичайно, так почути, засняти, і я уявляю, яка картина вийде. Але можна підняти меню, це ж таке, що не скривається. Переглянути, якийсь період взяти. Однозначно, що міняються різні каші, макарони, жаркоє.
Після втручання журналістів народного контролю чиновники обіцяють покращити умови для пацієнтів, а директора інтернату звільнити.
Як буде призначене нове керівництво, як правило, треба дати в районі 50-60 днів, тобто місяць, півтора-два. Буде навіть таке прохання: через 2-3 місяці приїжджайте, подивитесь, як працює ця установа, і тоді ви побачите, чи є результат, чи нема результату.
За 2 місяці журналісти народного контролю повернуться до Петричанського психоневрологічного центру, аби перевірити, чи покращилися умови для цих пацієнтів, а вже колишнього директора притягнуть до відповідальності.
Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.